Вітаю, друзі! Рубрика «Варю, парю, смажу». І сьогодні я з вами поділюсь рецептом, що роблять турецькі господині, коли в них багато червоної паприки. Так як ви вже встигли помітити, я її почистила, помила і приготувала для того, щоб перетерти все дуже м'якенько блендером. На цьому місці у мене виникла проблема, зламався мій старенький улюблений блендер, і прийшлось його замінити на, слава Богу, що в мене є отакий механічний, але, на превеликий жаль, він мене не спас, тому що, як бачите, він подріблює, кришить, а мені потрібно, щоб він перемолов. Тож, думаю далі, що його робити, значить, зроблю ще одну насадку. Це вже саме останній варіант. Але, як ви бачите, цей блендер у мене перетирає прямо аж із пінкою і виглядають моя паприка червона більш світлою. Але нічого страшного. Вона, коли відстоюється, пінка світленька, біленька осідає і перетворюється на ось таку густеньку масу. Отже, далі турецькі господині дуже тоненьким слоєм розмащують його на противень чи на якесь деко таке тоненьким слоєм і ставлять на сонце, щоб випаровувалась водичка. Коли вода випаровується і становиться отака густа маса. Турецькі господині так роблять і томати, і так роблять паприку. Потім вони кладуть її у баночки, а зверху закривають, заливають оливковою олією для того, щоб вона добре зберігалась. І потім використовують цю масу як приправу, чи в макарони, чи в якісь соуси. А я, як ви помітили, беру харчову плівку і беру на порції ділю, так, щоб було, ну, наприклад, там 3-4 столові ложечки, це мені вистачає на одну порцію в борщ, чи в соуси до м'яса, можливо. Тобто, як ви помітили, беру стільки, скільки для мене потрібно для моєї порції. Ну, наприклад, на каструльку борщу в 3 літра. Так? Цієї порції достатньо. Ви ж для себе можете обрати ті порції, які для вас будуть зручніші.
Потім мені захотілося щось іще новенького, і я знайшла, подумала, що буде краще, якщо я зроблю ще в такі стаканчики. Ось, теж цікава ідея, теж добре зберігається у морозильній камері. Зараз я поставлю в свою морозильну камеру, і потім, коли мені буде потрібно, я буду брати стільки, скільки мені потрібно. Потрібно буде дві порції, я візьму дві, одну, одну, три, три, значить. На все добре, любі мої друзі. Всього вам гарного успіху! З вами LIDA iz Ukraine.